Фортуна бажань чи що тут?
Да.
Чи колесо кохання?
Колесо кохання. Ні, напевно, колесо бажань.
Бажань. Це я тут у, у Запоріжжі. І так, що тут? Що тут? Давай, кохання пройшло, поцілунок повз мене, відносини, побачення, дружба, весілля, кохання. Поцілунок. Там багато поцілунків. Відносини і побачення, дружба. Да, весілля. Поцілунок, давай. Ой, поцілунок. Будемо шукати.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, назад.
Я ж кажу тут.
Та що ж він туди-сюди? Обертайся. Да, якась незрозуміла мені ці механіка, як воно працює, що воно і туди, і сюди. Мабуть, весілля все ж таки. Все-таки весілля. Весілля!